Гіркін не вірить в перемогу Путіна. Більше того, він пророкує швидку поразку Росії, яку він називає скачком України, який повністю змінить фронт. Плюс Росії заявили про клуб створення рассерженных патриотов, як вони себе називають. Дехто з них навіть закликає до перевороту. Зрозуміло, що чим раніше, тим краще, але там є певні свої деталі. Давайте все це обговоримо і пам'ятаємо, що чим гірше у них, тим краще у нас. Тому підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок. Поїхали. Гіркін Стрелков заявив про створення клубу рассерженных патріотів. Клуб створили два тижні тому. Вчора вийшли в публічний простір першого квітня, що насправді для російських опозиціонерів і так званих силових бійців, ну, напевно, професійне свято, враховуючи і дивлячись на їхні результати, але тим не менше, подія сталася. Губарєв, Стрелков, Калашніков і ще багато інших маргіналів беруть участь у відео, яке вони називають своїм маніфестом, в якому говорять дуже, ну, насправді часто і правильні речі, що Росія програє в війні, що путінські еліти грабували Росію. Є речі, які нам не подобаються, типу, що вони а, готові зробити переворот, якщо Путін а, піде на злиття інтересів Росії, коли програє, піде на капітуляцію перед Заходом. І от, власне, тоді, коли вони бачать, що це буде західний переворот, капітуляція Путіна перед Україною, Штатами, Британією, Європою, ось тоді вони готові зробити переворот. Тобто перша погроза перевороту вже є. Поки що вона має великі нюанси, тим не менше ми її фіксуємо. Хоча сам Гіркін говорить, що вони об'єднуються, вони злі, сердиті, готові потримати війська, але в той же час вони готові і атакувати той режим, який сьогодні довів до такої ситуації їхню так звану Великою Росію. Е, дуже важлива заява звучить від Калашнікова, який погрожує перевороту. Губарєв, до речі, давно його не, не було, я взагалі думав, що його взірвали в Донецьку, потім згадав, що це інші мочалки взривалися в ліфтах. Тим не менше, він тут з'явився і виступає таким так званим лідером думок. Е, я скажу одразу, що і Губарєв, і Гіркін, Стрелков – це все е, піхота, медійна піхота олігарха Малофеєва, російського олігарха Малофеєва, от, який нещодавно потрапив під західні санкції, і перші його рахунки публічно були заарештовані. Так, є інсайди, що деякі і непублічні рахунки, і непублічні бізнеса теж заарештовані. Малофеєв – це та людина, яка носила антиукраїнські плани ще задовго до початку війни чотирнадцятого року. Людина, яка ще тоді закликала красти дітей і робити переток славянського населення, тому що Росія а, втрачає обличчя титульної нації в Росії, що Кавказ якраз таки і Інші азіатські республіки перемагають в етнічному, національно-етнічному складі. Тому це такий негідник, який проти нас завжди працював. А це його медійні фейси, якими, власне, він зараз торгує. Ну, із цікавого, що ще було сказано, клуб рассерженных патриотов дуже розсержені, всі знялися відео на однаковому чорному фоні. От. Типовий російський клуб узких, от, де вони обговорюють багато великих речей, нічого не роблять, але тим не менше ці погрози мають місце, тому що ми розуміємо, що Малофеєв з Гіркіним інколи, як і кожна палка, раз в рік можуть вистрелити. Е, дуже важливо ще пам'ятати одну річ, що це не перша схожа заява, що були речі, коли погрожували і переворотами, і початком боротьби проти путінських еліт. Вбивство дочки Дугіної взяла на себе Національна республіканська армія Ільї Пономарьова. Потім зникла. Тобто один вихід, бум, гран взяли, яхту олігарху своєму звільнили, зникли. Я нагадаю, що Ілля Пономарьов – це російський депутат, який єдиний, згідно міфу і легенди, хто голосував проти окупації, легалізації Росією Криму. В чотирнадцятому році виїхав в Україну і жив тут, і працював. Працював на деяких українських олігархів, але все рівно вірним залишався своїм російським. Наприклад, зараз з'явилася інформація, що він ходив в український офіс президента і просив зняти санкції, наприклад, з олігарха Фрідмана. А він каже, дивіться, класний олігарх, давайте знімемо з нього санкції. Тобто, з одної сторони, він говорить, що у нього Національна республіканська армія по звільненню Росії, а тут ходить і звільняє російських олігархів. Розумієте? Далі, згадайте Д Р Г в Брянській області. Русский добровольческий корпус взяв на себе відповідальність і обіцяв боротися проти путінського злочинного режиму. Ну, поки що результатів цієї боротьби не бачимо. Одна медійна акція і знову затихли. Аналогічна історія може бути з клубом розсержених росіян. А може й не бути. Для нас дуже важлива формула. Чим гірше там, тим краще тут. Тому якщо більше вогню буде там, якщо ми більше зможемо запалювати, в тому числі і цих недоумків, все рівно вони можуть бути корисними ідіотами, і все рівно це треба запалювати, нехай буде. Ніколи не знаєш, де вистрелить і що спрацює, що здетонує. Ці історії можна ще накласти, наприклад, на історію з розмовами Пригожина Ахмедова. Правдиві, неправдиві, але хтось це запускає, хтось це запалює, тому це насправді важливо. І це може якраз таки, об'єднавшись, дійсно призвести до певних мінімальних результатів. Зрозуміло, що краще, ніж то, як б'є збройні, як б'ють Збройні сили України Росію і під Москвою, і в Криму, і сьогодні прекрасний день, коли в Мелітополі дійсно е, понеслась бавовна, причому бавовна красива, дуже точна, дуже правильна. Якраз така бавовна й готує деокупацію Мелітополя, подальшу деокупацію Криму, подальшу деокупацію українського Маріуполя. І ось тут важливо розуміти, що ось ці маленькі е, іскри незадоволення Україні треба більше роздувати, не ставити на неї ставку, бо ця ставка може не спрацювати. Але тим не менше це нормальні речі, які дуже схоже, що провокує в тому числі і Захід, тиснучи на російських олігархів, які мають у власності ось цих всіх фунтів. Так, вони не за нас, вони проросійські, в них там свої імперські амбіції, але якщо їх стикнути лбами з Путіним, то зрозуміло, що це відволіче частково його від фронту, це створить йому додаткові проблеми. Е, єдине, що, що мене змусило посміхнути, коли я побачив цей клуб розсержених росіян, який мені, можливо, в чомусь і більше схожий е, на е, російські фільми, там, о чому говорять мужчини, от, і на російські <laughs> фільми про рибалку. От, клуб розсержених росіян, такий дуже розсержений, але тим не менше він є, і вони цю заяву зробили. Частина маргіналів туди теж може примкнути і, ну, як мінімум, спробувати зарізати когось з охоронців Путіна. Або не спробувати. Це, власне, їхні справи. Україна е, робить для повалення їхнього режиму в рази більше, ніж вся їхня опозиція. І це питання до Заходу. Ви краще ним будете допомагати чи нам? Тому що поки що всі інвестиції в них приносять нуль. Всі інвестиції в нас говорять, приносять те, про що говорить Стрелков, що Україна може перевернути ситуацію і дуже-дуже швидко піти в наступ і атаку. Ну і, власне, це почав коментувати відомий ФСБшник, який працює на українських ефірах. Він не стільки працює проти Росії, скільки він тут нам масло в вогонь додає. От кожне п'яте, кожне десяте повідомлення, воно таке трошки імперське і проросійське. От ще зараз казахські експерти з'явилися, ще там він своїх друзів ФСБшників підтягнув на українські медіа. Так от, Піонтковський каже, що браття, борітесь, побідім. От, і, власне, належність самого Піонтковського, який теж підхватив цю тему, говорить трошки певну сумнівність. Буде цей переворот чи не буде, ну от, якщо там буде Піонтковський, то <laughs> точно нічого не буде. Ну і зрозуміло, що треба пам'ятати про Малофеєва. Він почав об'єднувати ломів, дуже схоже, що це якраз таки після того, коли на нього наклали арешти на його рахунки в Штатах. І тут, власне, в мене до вас запитання, чи дійсно спроможуться Гіркін е- через дефіс чи через кому Стрелков, Калашніков і Губарєв на якісь дії типу перевороту? Чи це просто порожня балаканина, яка покликана звільнити яхту Малофея, коли він своїх цих клоунів першого квітня, в день їхнього професійного свята, вивів на манеж, щоб вони попригали, потанцювали, і він зараз в посольстві Сполучених Штатів міг показати цю інформацію, так? Тому, друзі, напишіть в коментарях, поставте лайк і дзвіночок і пам'ятайте найголовнішу річ, яку я як мінімум тричі повторив в даному відео, що крутіше, ніж Збройні сили, не існує. Тому допомагайте наших, нашим солдатам, допомагайте нашим волонтерам, допомагайте Збройним силам України. Безпечного вам дня і до зустрічі!